Шановні сміляни, я хочу проінформувати вас про ситуацію, яка склалася навколо нашого міського водоканалу та тарифів на воду і водовідведення. Всім відомо, що довгий час вже йшли розговори про невідповідність тарифу, про банкрутство водоканалу, про необхідність підняття тарифу, який не переглядався з дві тисячі дев'ятого року. Особисто мені не зрозуміло, яким чином це може відбуватись і як люди, які зараз і так не мають ні зарплат нормальних, ні пенсій, будуть сплачувати ще підвищені тарифи на воду. Коли обговорювалося це питання, попередньо керівництву водоканалу була поставлена задача, щоб знайти вихід з ситуації без підняття тарифу. Розробити план, який дозволить за рахунок або економії, або модернізації, або перевірки діючих систем дати можливість вийти на беззбитковість, але без підняття тарифу. На жаль, керівництво водоканалу не прислухалось ані до мене, ані до міської ради. І ще в квітні місяці подало до Національної комісії, яка здійснює регулювання і встановлює тарифи на комунальні послуги, документи на підняття тарифу. Це проходило без погодження зі мною, без погодження з депутатами міської ради, без оприлюднення цього тарифу, без обговорення з громадськістю і без аналізу діючого тарифу і того тарифу, який вони подали на затвердження. Знову ж таки, на жаль, Національна комісія не запитала нашої думки і, як мені стало відомо, затвердила цей тариф на рівні двадцяти однієї гривні. Ситуація є неприпустимою. Ситуація вкрай погана, і я буду особисто займатися цим питанням. Я особисто застосую всі важелі впливу, які є в мене, прикладу всіх зусиль для того, щоб це рішення було скасовано. Якщо найближчим часом така ситуація, ця ситуація не вирівняється і це рішення не буде скасовано або як мінімум зупинено його дія, я готовий приймати самі радикальні рішення стосовно керівництва нашого водоканалу. Чому я сьогодні до вас звертаюся? Напередодні місцевих виборів, я впевнений, багато хто захоче використати цю ситуацію для отримання політичних дивідендів. Тому я хотів, щоб ви почули це від мене і не дати можливість спекулювати на цій темі.